Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію ще на 90 днів до 18 серпня 2023 року. Все тому, що країна-терористка Росія не припиняє звірячих потуг захопити Україну. Сьогодні окупанти обстріляли Херсонщину. В результаті зайнялись приватні будинки. На острів, що поблизу села Велетенське, ворог скинув дві керовані авіабомби. Внаслідок атаки окупантів три людини загинули, п'ятеро поранені.
Керовані авіабомби – це той новий виклик, нові ризики для нас, проти яких потрібно робити протидію. Нам потрібно якомога швидше приймати рішення щодо цього, тому що противник буде нарощувати виробництво цих бомб, він бачить, що він безкарно це сьогодні робить. Так, страждає зараз лінія 20-30 кілометрів від лінії боєзіткнення і від державного кордону, від Чернігівської починаючи, там Сумська, Харківська, Миколаївська, Запорізька, аж до Одеської області. Але противник це робить регулярно, щодня завдаючи цих ударів. Потрібно посилювати далекобійне ППО.